Актор Джозеф Джеферсон сказав: «Одна річ – виголосити яскраву промову, і зовсім інша – виголосити її яскраво». Ось чому важливо навчитися спочатку підготувати доповідь, а потім виголосити її яскраво. Спробуємо навчитися це робити. І сьогодні в нас наукова доповідь, жанр наукового стилю, що передбачає розгорнуте повідомлення з певної теми, виголошується в аудиторії. У доповіді порушують актуальні наукові проблеми, що потребують вирішення. Наукова обґрунтованість, достовірність фактичного матеріалу, переконливість висновків, висловлення власного ставлення до порушеної проблеми. Ознайомимося із структурою доповіді. Спочатку має бути титульна сторінка, де зазначено назву установи, тему роботи, прізвище та ім'я виконавця або виконавиці, а також викладача. Вступ може й не виділятися як окремий структурний елемент, тобто може й не містити заголовок, але вступна частина має бути обов'язково. Кожна частина доповіді повинна починатися з нової сторінки. Не забудьте про план. Текст має ділитися на абзаци. До того ж можна додавати цитати з посиланнями на інші наукові праці. Якщо в доповіді використано інформацію з джерела повідомлення, але не названо автора, це може вважатися плагіатом. Для наукового стилю характерне використання наукової термінології. У наукових текстах відсутні образність та емоційність викладу. Джерелами наукової інформації є первинні документи, монографії, збірники наукових праць тощо, та вторинні документи, довідкові інформаційні, бібліографічні та інші видання. Серед мовних засобів наукового стилю можна виділити терміни, загальнонаукові слова, дієприкметники, словосполучення, що вказують на джерело повідомлення, кліше та мінімум абстрактної лексики. У науковому стилі часто використовуються складні синтаксичні конструкції і дієприкметникові звороти, а ще не використовуються особові займенники першої та другої особи. Пам'ятайте, що успіх вашого виступу залежить від змісту доповіді, від того, наскільки чітко, виразно ви зможете виголосити її, тому до виступу слід готуватися серйозно і наполегливо. Як зробити доповідь ефективною і цікавою? Розглянемо алгоритм її написання. Оберіть тему, яка дійсно хвилює вас. Чітко уявіть собі мету і дотримуйтеся її. А тепер готові до занурення? Глибше пориньте в тему доповіді. Якщо так, то опрацюйте не менше двох-трьох джерел. Обмежте обсяг зібраного матеріалу, залиште найважливіше і найцікавіше, щоб ваша доповідь не була занадто довгою. Ніколи не заучуйте доповідь слово в слово. Говоріть виразно, правильно, доречно, ясно і доцільно. Спочатку прочитайте вголос удома, перед уявними або реальними слухачами.
Можна зробити відео або аудіозапис. Потім, спираючись на план і цитати, прочитайте доповідь ще раз. Додайте трішки життя. Важливо візуалізувати свій виступ, тому визначте, які способи ілюстрації фактичного матеріалу доцільно використати для розкриття кожного пункту плану. Ви можете використати мультимедійну презентацію, таблиці, малюнки, схеми, діаграми, відеоматеріали тощо. Не забувайте структурувати науковий текст, використовуючи причинно-наслідкові зв'язки. По-перше, по-друге, такий-то науковець стверджує, що, отже, тощо. Залишаю для вас зразок оформлення титульної сторінки та цитат. Нарешті настав час ознайомити вас з темою вашої майбутньої доповіді. Перша тема – вивчення класичної літератури, основа формування гуманістичного світогляду. Або обирайте другу – інтелектуальний потенціал двадцять першого століття, етапи пізнання. За епіграф можете взяти слова персидського поета Фірдоусі: «До слова мудрих прихилися, де не ступнеш, знанням своїм ділися, навчаючись, не дай думкам заснуть». І пам'ятайте, публічний виступ для оратора починається з бажання сказати щось, що буде цінним для слухачів. І тоді обов'язково вам будуть аплодувати стоячи.